Дорогі наші малята, сьогодні особливий день, перше вересня. Його називають Днем знань. То щиро вітаємо вас із цим святом і початком нового навчального року.
Бажаємо вам нових відкриттів, приємних емоцій, радісних подій, гарних друзів та щасливого мирного дитинства. Вереснеться вересень айстрами, жоржинами, журавлиним клекотом, де-не-де ожиною, заграє до школярів листячком та росами і вітає дітлахів із початком осені. Цей день особливий не тільки для школярів, а й для всіх дітей та дорослих. Він приходить разом з осінню, коли сонце вже не таке спекотне, у садах достигають яблука, виноград, на городі гарбузи, а дерева починають одягатися у різнокольорові шати. У цей день в школах дзвенить перший дзвоник. Діти йдуть на свято з букетами квітів. Для першокласників це найважливіший день, адже вони переступають поріг школи. Там на них чекають нові друзі, учителі та цікаві уроки. Але й ми в дитячому садочку теж відзначаємо це свято, бо знання потрібні не лише школярам. У садочку ви щодня дізнаєтеся щось нове, знайомитеся з природою, вчитеся гарно гратися і дружити, малюєте, співаєте, ліпите, вчитеся бути ввічливими та добрими. День знань можна назвати святом початку нової подорожі. Воно нагадує нам, що навчання – це цікаво і корисно, адже з кожним днем ви стаєте розумнішими, дізнаєтесь більше про навколишній світ. Тож давайте сьогодні привітаємо один одного, посміхнемося та з радістю вирушимо у новий навчальний рік, повний пригод, відкриттів та дружби. До зустрічі, малята!